Це буде найсмачніша начинка для млинців всього лише з трьох інгредієнтів. Такі млинці сто відсотків сподобаються кожному, даю вам гарантію, і їх можна подати навіть на святковий стіл. Напечіть млинців за вашим улюбленим рецептом, а якщо вам буде цікаво, я можу поділитися своїм рецептом млинців. А для начинки дрібним кубиком наріжте цибулю і натріть моркву на дрібній терці. Розігрійте сковорідку та обсмажте овочі до готовності. Через м'ясорубку пропустіть відварене м'ясо. У мене тут трохи свинини і трохи курятини. До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по цінотижикам. Змішайте перекручене м'ясо та засмажку. За бажанням можете додати спецій, але я додала тільки трохи чорного перцю. Начинку перемішую і можна крутити млинці. На кожен млинець викладаю добру столову ложку начинки і загортаю. Млинці можна залишити і в такому вигляді, але я пропоную вам їх додатково обсмажити. Обсмажую млинці з обох сторін на мінімальній кількості олії до золотавої скоринки. І ось таким вийшов результат. Млинці неймовірно смачні, начинка дуже соковита. І коли надумаєте готувати такі млинці, не забудьте купити сметанки.